Високогірне озеро Синевир, що в Закарпатській області. Озеро Синевир – це неймовірна окраса наших гір. Ця краса заворожує і чарує водночас. Приховане зеленими пралісами, воно манить до себе своїми таємницями та загадками. Дивлячись на озеро, в якусь мить боїшся потонути в тій безодні. Що ж так манить сюди? Синевир – це найбільше високогірне озеро українських Карпат та входить до складу Національного природного парку Синевир. Вхідний квиток на територію природного парку для дорослого коштує 60 гривень, це станом на вересень 2023 року. Розташоване морське око на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. Завдяки працівникам національного парку туристична інфраструктура високогірної водойми досить розвинена. Тут є зручний оглядовий майданчик, декоративні скульптури, альтанки, поручні, місточки, сувеніри. Посередині озера розмістився, немов зіниця блакитного ока, невеликий острівець площею усього кілька метрів. Звідси і народна назва Синевиру – Морське око. Синевир оповитий легендами та народними повір'ями. Про одну з таких історій свідчить скульптура висотою 13 метрів, що прикрашає берег озера. Зображує вона двох закоханих – дівчину Синь та юнака Вира. Хто буде в цьому місці, то не обмежуйте свій візит до цього чарівного озера тільки спогляданням з оглядового майданчика. Обов'язково обійдіть його навколо по екостежці та насолодіться цією природою, і ви побачите цю перлину з усіх ракурсів. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.